Сьогодні неймовірно цікава подія, коли Київ зустрічає квіти. Квіти Харкова в контексті Григорія Квітки-Основ'яненка. Людина надзвичайно цікава, тому що, дійсно, проживаючи в місті, він писав про позаміську культуру або навіть таку містечкову культуру, як ми бачимо в творах пана Халявський чи Конотопська відьма. Що треба сказати про Квітку Основ'яненка? По-перше, це гумор, український гумор. Це перші україномовні прозовані твори для, для народного характеру. І, зрештою, Квітка як естет в своїх творах нам, наприклад, в творі про пана Халявського, зафіксував неймовірну кількість в цілому побутової української культури, яку ми забули вже і, очевидно, згадати її буде дуже важко. Це була культура, яка була знищена Російською імперією в подальшому, потім Совєтського Союзу. Культура містечкова.